Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов, місто Харків. Набір з чароїтом, сережки, каблучка. Сережки. Довжина сережок п'ять з половиною сантиметрів, ширина два сантиметри. Камінь один і п'ять сантиметра довжина, один і два сантиметра ширина. Штифт занижений на три міліметри. Застібка англійська. Задня частина. Вага тринадцять нуль один. Ціна три тисячі триста вісімдесят гривень або дев'яносто два долари. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Шинка широка чотири міліметри. Довжина чотири сантиметри, ширина два сантиметри. Камінь аналогічно, як в сережках. півтора сантиметра довжина, один і два сантиметра ширина. Вага вісім п'ятдесят шість. Ціна дві тисячі чотириста сорок гривень або п'ятдесят вісім доларів. Набір з сердоліком. Сережки, каблучка. Сережки. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Камінь. Довжина три сантиметри, ширина півтора сантиметра. Застібка англійська. Штифт не занижений. Задня частина. Вага тринадцять нуль два. Ціна дві тисячі чотириста гривень або п'ятдесят сім доларів. Каблучка. Розмір вісімнадцятий. Довжина три сантиметри, ширина півтора сантиметра. Шинка три міліметри. Вага вісім дев'яносто п'ять. Ціна тисяча дев'ятсот гривень. Набір з моховим агатом. Сережки, каблучка. Сережки. два сантиметри висота, один і сім сантиметра ширина. Застібка англійська, штифт не занижений.
Задня частина. Вага вісім сімдесят п'ять. Ціна дві тисячі сто гривень або п'ятдесят доларів. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Довжина два сантиметри, ширина один і сім сантиметра. Шинка три міліметри. Так виглядає збоку, так виглядає знизу каблучка. Вага п'ять сорок чотири. Ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень або тридцять п'ять доларів. Комплект з перламутром. Коричневий перламутр. Сережки, каблучка. Сережки. Висота один і вісім сантиметра, ширина один і п'ять сантиметра. Застібка англійська, штифт занижений на один міліметр. Задня частина. Вага вісім п'ятдесят два. Ціна тисяча дев'ятсот гривень. Каблучка. Розмір вісімнадцятий. один і вісім довжина, один і п'ять ширина. Шинка три міліметри. Так виглядає збоку, так знизу каблучка. п'ять шістдесят п'ять вага, тисяча чотириста п'ятдесят або тридцять п'ять доларів ціна. Сережки з перлинкою. Довжина три і два сантиметри. Перлинка один сантиметр довжина, вісім міліметрів ширина. Штифт занижений на один міліметр. Вага чотири шістдесят вісім. Ціна тисяча шістсот гривень або тридцять вісім доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska крапка silver з малих букв.